Усім привіт! Вітаю на моєму каналі! Починаю своє відео з прибирання після сніданку. Показала вже, що на сніданок у нас були панкейки, коли вже ділилась їх рецептом. Якщо вам сподобались, то пишіть обов'язково, мені завжди приємно, коли мої рецепти або ті рецепти, якими я з вами ділюсь, вам заходять, вам подобається. Завжди це приємно, тому якщо щось готуєте, можете навіть викладати фото в інстаграм і відмічати мене. Мені завжди це дуже приємно знати, що я є корисною. Після сніданку я прибираю зі столу, вже його протерла, і пора було вже трохи почистити стільці. Роблю я це досить регулярно, приблизно десь на тиждень виходить, але дивлюсь по зовнішньому вигляду, коли вже плями явно бросаються в очі, то протираю просто вологою мікрофібровою ганчіркою. Після цього замітаю все, що тут насипалось, тут і дітки печиво їли, і з хлібчика крихти. Ну, ви, ви і так все знаєте, у всіх приблизно, думаю, все однаково. Тому це таке прибирання, не враховуючи те, що я мила стільці, все решта це така звичайна щоденна рутина. І ще вирішила протерти пил під столом, питали за нього, як з цими ніжками, чи зручно. Зручно, але з прямими, звичайними стандартними чотирма ніжками, звісно, зручніше, простіше замітати, мити підлогу, і на них скоплюється пил, тому що вони чорні, дуже це видно, тому періодично потрібно їх протирати. Переходжу на кухню, тут такі по ходу звичайні справи, перелила олійку, я її зберігаю у скляній бутилочці, купувала в магазині English Home вже досить давно, тому зараз їх, не знаю, навряд чи вони є, але якісь інші альтернативи, скляні баночки, бутилочки такі з кришечками, думаю, що точно якісь інші є. Чомусь я не люблю заводські упаковки, і спеції, і олійки, і все, що можна пересипати, там печиво, сушки, все мені хочеться перекласти у якісь бутилочки, баночки, контейнери. Так мені подобається, мені не важко це робити. Сипучі також постійно пересипаю, не подобаються мені різнокольорові упаковочки.
Колись хтось казав, що як же тоді дивитись, що скільки варити. Я вже за життя стільки всього варила, що я не знаю, я вже на пам'ять знаю, що потрібно скільки варити. Думаю, і багато хто з вас також це знає, тому це не проблема пересипати і не бачити ту упаковку. Нещодавно був коментар, спитали, чи не Ікея ця кухня. Я десь побачила цей коментар, його загубила, тому не відповіла. Відповідаю зараз, що це не Ікея, ми цю кухню замовляли у мебляра. Тобто це не магазин, нема ніякого сайту у нього. Це просто людина, яка з там, Д С П дерева все робить. Тому у нього ми замовляли і цю кухню, і мебель у пральню, і будемо у нього стінову панель або шпон, або щось таке подібне замовляти у спальню за ліжком, хочемо таке під дерево зробити. Ну, сходи вже в іншому місці, це вже інша буде організація, але все, що по мебелі і ось такі деталі якісь для декору, то все у однієї людини замовляли. Можу дати контакти, але він працює тільки в Києві, тому кому актуально, пишіть, я дам його контакт, бо роблять дуже охайно, чітко все. Ну, у мене особисто нарікань немає. Тут у мене закінчились ганчірки, я вже показувала, їх постійно купую у Юску, це для мене найулюбленіші ганчірки, я ними мию завжди кухню, фасади, стільницю, мийку, плиту, плитку на кухні, фартук. Все мені дуже подобається, як вони миють, ніяких там розводів не залишають. Вони, мені здаються, досить великого розміру, тому я їх розрізаю навпіл. Протерти стільницю та плиту також входить у мою постійну щоденну рутину, навіть декілька разів на день. А також вирішила попротирати пил, це я вже роблю, звісно, не щодня, а так, коли вже бачу її. <laughs> Протерла світильники і полички на кухні. Трохи насипала сміття у шухлядці зі сковорідками, тому все дістаю, протираю. Тут у мене лежить силіконовий килимок, купувала в Епіцентрі. Також вони є у Ікея, можна на будь-якому сайті замовити. Дуже зручно, що посуд, особливо сковорідки та каструлі, не царапають шухлядку, а ця підкладка захищає. А між сковорідками у мене завжди лежать ось такі фетрові підкладочки, їх я вирізала сама. У будь-якому магазині для рукоділля є фетр і можна ось так кружечки повирізати. Трохи протерла фасади, не повністю, а де-інде, де бачила якісь плями, швиденько протираю, також це моя щоденна рутина.
Пора вже було помити клітинку хом'ячку. Змінюю усе, що всередині, усю цю підстилку для хом'яків десь раз на сім-десять днів. А ще впродовж тижня прибираю там якісь куточки, коли бачу, що багато вона там наскидала сміття, вона скидає все у один куточок, можу ще її прибрати так частково. А ось так, щоб повністю висипати, все перемити, то це вже десь раз на сім-десять днів. Поки мию клітинку, наша Нюся тут бігає, знайшла свій такий печиво, здається, називається печиво для гризунів, для того, щоб вони сточували свої зубки. І тут у паніці бігала, не знала, куди її заховати. Зазвичай вона несе або в клітинці в трубу, або в якийсь куточок закапує. А тут бігала, бідна, не знала, де ж можна це заникати. Ось така у нас маленька дівчинка, якщо хтось не бачив, наша люб... улюблена хом'ячиха, їй, їй десь ще немає року, місяців вісім-дев'ять, ну це дуже приблизно, чесно кажучи, не можу згадати, коли ми її купили. Взагалі для мене це ідеальна тваринка, яку особливо там не потрібно вигулювати на вулиці, вона ніякої шкоди, окрім в своєму власному будиночку, не наробить. Дуже вона любить гризти цю клітинку, вже там в деяких місцях попрогризала дірки. Але, в принципі, на відміну від там кішки або собачки, це така легка, легкий варіант домашньої тваринки, якщо діти просять або вам хочеться. А для мене це найкраще, це вже наш другий хом'ячок. І я думаю, що ми постійно будемо когось мати. Ще думали про морську свинку, але кажуть, що вони і більш шумні, і запах від них більший. Ну, логічно, чим більше тваринка, тим, мабуть, і більше. Від цієї хом'ячихи у нас особливо проблем немає, крім того, що вона стучить уночі, бігає у своєму колесі або починає гризти поїлочку з водою. Вона буває там потоп у себе влаштовує. Коли починає її гризти, витікає вода і може собі там калюжу наробити, доводиться протирати. Протираю все, що у мене тут у пральній кімнаті, і досі у нас не дійшли руки, щоб повісити цю картину, і тільки зараз, вже, мабуть, більше тижня пройшло, я її розпаковую. Щось ніяк, ніяк це не зробимо. Можливо, сьогодні або на вихідних, я думаю, що ми вже почепимо. Взагалі-то це рамка, яка продається просто з такою вставкою, але для мене вона як картинка. Покажу ще вам трохи наш ремонт.
Це кімната старшого сина Матвія. Колір тут обрали сірий. Він взагалі світло-сірий. Мені здається, що на камері темніший. Ось тут, мабуть, видно.
Він світло-сірий. Цю стінку пофарбували в білий, щоб добре лягала фарба, яку буду я наносити, буду тут малювати. А інші всі, аж тут до кута, всі вже пофарбовані. Приємний колір, можливо, комусь занадто холодний буде здаватись, але насправді він такий мені дуже комфортний. Тут двері лежать прихованого монтажу, їх тут фарбували. Також у той самий колір сірий для санвузла. Ось в спальні цей санвузол я показувала, тут іде сіра плитка, і тому з цього боку двері такого ж кольору, схожі на плитку. А, а так, <laughs> по черзі. Це кімната молодшого сина. Тут також колір такий сіруватий, але він більш теплий. Він такий самий, як внизу у кабінеті. Він сіро-бежевий. Такого кольору. Теж все пофарбували, встановили підвіконня. Так. Ось так тут вже все охайно зроблено. Ось тут трохи позатікала фарба, а це позмиваємо. Сьогодні так похмуро. Зараз десь сім п'ятдесят. У восьмій ранку приходить наш майстер, тому я швиденько піднялась вам все показати. Так. Далі це вхід у спальню. І у спальню я обрала колір. Хотіла молочний, але вийшов більш жовтуватий. А зараз розповім, як це вийшло. Обирала, оскільки фарби обираються по маленькому шматочку, маленький зразочок цей же ж, такого розміру, що важко взагалі зрозуміти. Ой, тут ехо, <laughs> якого буде кольору фарба. Тому вона спочатку вийшла, мабуть, не видно, ось такого кольору. Те, що я обрала, він зеленуватий. Можливо, ось тут видно. Ось спочатку він був такий, трохи зелений. Зараз ставлю шматочки, як ми його виправляли.
Коли ми відкрили цю фарбу і побачили, що колір такий зелений, ще сумнівались, як він буде виглядати на стінах. Я все сподівалася, що не так зелено, але коли пофарбували гардеробну, вже побачили, що дуже зелений. Я такий колір не хотіла, тому ми вилили сюди білу фарбу, яка у нас залишалась. Я поїхала, купила пігмент, він називається слонова кістка.
Була від фірми Зебра, якщо комусь це цікаво, але це я взяла ту, яку, яка була у нашому місцевому магазинчику. Також сюди вилили спочатку половину, потім вже вирішили вилити все, щоб воно добре перекрило зелене, перемішали і колір, який вийшов, покажу далі ближче, але мені здається, що це все ж таки краще, ніж зелений. Зовсім зелений-зелений мені не подобався, хотілося б світліший, але вийшло так.
І після того, як додали а, білу фарбу, а, слонову кістку, пігмент, вийшов ось такий колір. Ось тут перефарбували, ось видно, такий був, такий став. Занадто насичений, я хотіла більш світлий, майже білий, трохи-трохи жовтуватий, такий типу молочний або слонова кістка. Але, як сказав маляр спочатку, <laughs> ця фарба не слонова кістка, а слонова кістка, яка полежала місяць в болоті. Ну, вийшов ось такий жовтуватий, ну, мені краще, ніж зелений. Не знаю, наскільки передає відео, по кутах він взагалі такий оливковий-оливковий. І цим кольором усю спальню пофарбували. Ну, насправді він світліший. Чомусь на відео він якийсь зовсім жовто-персиковий. Насправді він світло-світло-жовтенький. Ось тут, мабуть, більш схоже на те, що в реальності. От десь такий колір. Ну, да, на відео нереально передати, як є. Ну, от десь, десь він такий. Ну, подивимось, коли вже буде меблі, підлога, стеля, то буде вже якось картинка повна. Зрозуміліше. У нас вчора такий дощ був, і сьогодні так похмуро. Може, теж сьогодні буде. Як гарно виглядає городик з другого поверху. <laughs> Подивіться, рівненько. Спочатку думала робити всі грядки прямокутні, такі довгі, а потім подумала, що буде взагалі як гробики виглядати. А з цими квадратиками, наче нема такої асоціації, принаймні у мене. То нормально. Так, і перефарбували, виходить, гардеробну тільки ці стіни, на які вистачило фарби. Довкола вікна перефарбували, тут залишили зеленим і довкола дверей. І до цього місця, бо звідси починається вже, ну тут буде Д С П і сама гардеробна, тому що ось тут неможливо закрити. А це від... Це що взагалі? Це тепла підлога, мабуть.
Тому пофарбували до цього місця. А тут вже будуть полиці, і тут вже не буде видно, що воно таке зелене. Тут буде штанга через всю гардеробну, знизу поличка для взуття, зверху поличка для несезонного одягу. Сюди дзеркало, яке показувала у юску, ось сюди хочу поставити, але, мабуть, у білій рамі. Я дивилась дерев'яні, от не знаю, дерев'яну чи білу. І тут полички для одягу, пару буде для декору, настільних ігор, книг. Таке будемо тут також зберігати, буде зручно. І будуть ще шухлядки для одягу. Угу. Все. <laughs> Тут так заклеїли кімнату. Я кажу, як в психушці вийшло. Тут фарбували двері. Ось тут, мабуть, краще видно колір. От стіни в спальні, двері ось такого трохи яскравішого, ніж молочний. Плитку я тут вже показувала, мені дуже ось ця подобається. Сьогодні вже, мабуть, сьогодні п'ятниця у нас, сьогодні вже буде закінчувати. Це все поприбирає. Сьогодні помиє цю плитку, а вже всі стіни пофарбовані. Нам залишиться встановити двері, але це після того, мабуть, як підлогу покладуть. І вже можемо, вже будемо замовляти стелі. Будуть натяжні всюди стелі. А вже наступного тижня, мабуть, у понеділок, приїде майстер, який заміряє. І до осені маємо переїхати.
Тут до нас приїхав самоскид, привіз нам землю. Ми замовили поки що одну машину, порозкидаємо цю землю та подивимось, чи вистачить цього, можливо, доведеться ще одну замовляти.
Ой, капець, нам вигрузили. Посеред дороги, просто половину. <laughs> Ще тут у сусідки машина. Зараз сказав, прийшли хлопців, які роз... перекинуть цю землю сюди, в сторону. Бо не міг далі заїхати, не міг наїхати на наш бордюр, бо каже, що він зламається. Тому тільки так вийшло. Треба було, якби я раніше про це подумала, що тут багато землі, треба було на ту порожню ділянку кинути та й все. Ну нічого, зараз приїде хлопець і порозкидає. Сподіваюсь, за цей час сусіди це не побачать, бо тут не сміттєвоз не проїде, ні ніхто. Ладно.
Було у нас ще сьогодні таке важливе завдання. Видалити потрібно було Матвійчику, старшому сину, зубчик. Це нижня п'ятірка молочна, через те, що вона майже горизонтально так лягла і заважає іншим зубкам. Ця стоматологія дуже мені подобається, знаходиться на Чайках. А по дорозі додому заїхали на Укрпошту, забрали посилочки.
Прийшли мені посилки з Аліекспресу. Взагалі не пам'ятаю, що я замовляла. Разом з вами відкриваю.
Через те, що посилки потрібно чекати десь місяць, постійно забуваю, що мені має прийти.
Знаю. Я, здається, вже згадала, що це. Я це дуже чекала. І, до речі, майже вчасно. Ну, мабуть, ще рановато, в принципі, але приміряти вже зможемо. Це наліпки на стіни у кімнату молодшого сина. Йому п'ять років, і він дуже-дуже любить різних тваринок і захотів ось таку річ біля дверей. Типу вони визирають за дверей. Це барсучок десь окремо можна приклеїти. Я коли обирала, дивилась, щоб малюнки були не такі прям супер дитячі, такі різнокольорові, а типу як реально там художниця намалювала, наче акварелью такі намальовані, не дуже яскраві. Гарно. От дійсно в житті так само, як на картинці. Зараз другу відкрию, там інша наліпка має бути, судячи з форми. Так. О, це, до речі, більш яскраві, але все рівно такі цікаві. Різні тваринки, треба буде подумати, як їх скомпонувати. Дуже сподобався синові оцей єнот. Він хотів, він всю картинку обрав. Ми разом обирали. Ну, я пропонувала, а він обирав. І ця картинка йому сподобалась саме через цього єнотика. Він сказав, що цей має бути обов'язково. І ще такі штучки, які вдягаються на крокси. Ну, або копію крокс. Сабо, здається, сабо. Ці капці називаються. Діти у мене люблять Майнкрафт, <laughs> тому у стилі Майнкрафту оці штучки. Зараз розкладу, покажу вам ближче. Ось такі Малюночки. На Аліекспресі дуже великий вибір різних, там є і тваринки, і будь-які герої з будь-якого мультфільму. Тут, здається, або один, або два комплекти. Я замовляла два, не знаю, це вони разом чи це один. Це, мабуть, один, прийде ще один комплект, бо я не знала, які дітки захочуть. Зараз буде драка за них. Будемо по черзі. Будуть зараз по черзі по одному обирати, кому який. Поділили дітки ці штучки, повдягали, так прикольно, гарно. Потрібно було перед цим вимити їх, але <laughs> вони так поспішали, щоб приміряти, що будемо потім мити. Ну, взагалі прикольно виглядають. Такі апгрейдили капці. Це старшого, зараз молодшому поначіпляємо. Мені причепили порося. <laughs> Мама буде зі свинкою. А татові ось такого хлопчика причепили. Прикольно. До нас так і не прийшов хлопчик, який мав перекинути цю землю на нашу територію. Це було вчора. А, тому я стала сама з тачкою, лопатою, вивозила землю. Тачка виявилася важка. Першу я тут перекинула. Ми з сусідкою так сміялись з цього. Допомогли чоловікові. Її дитина розкидала тут землю по дорозі, розмазали просто по нашій всій вулиці. І з цього дуже сміялись. Але потім я вже додумала, що можна по половині тачці нести. І ось сюди я понавозила. І потім після роботи приїхав чоловік і теж поприбрав. Ну, принаймні, такий більш-менш нормальний проїзд є. І ось ми її потроху сюди вивозили, сюди перекидали. І зараз я якраз сьогодні не спекотно візьму граблі і ось це буду розкидувати. Тільки не знаю, як краще. Я хотіла лаванду посадити сюди вздовж доріжки і сюди. А зараз дивлюсь на це півколо і думаю, що, можливо, краще ось так рядочком її висадити і довкола кущиків, наприклад, камінцями якимось закласти, буде гарно. Посередині хочемо ялинку, якусь невеличку, яка росте то там, там до трьох-чотирьох метрів сюди. Краще, можливо, навіть до двох-трьох. І взимку її наряджати. І вона напроти нашого вікна, думаю, буде дуже гарно. І тут якусь клумбу. Чоловік хоче, щоб більше було злаків, такої декоративної травки. Мені теж вони подобаються, тому будемо щось робити більше такого трав'яного. Вже не буду вам знімати, як я це розкидаю.
А, зараз швиденько вам домонтую відео і буду це робити, бо сьогодні з цим стоматологом у мене стрес, мені потрібна якась фізична праця. Вона мене заспокоює, якщо не піде дощ, бо я бачу, він прямо наді мною <laughs> така туча. Тому сподіваюся, що встигну щось зробити до дощу. На цьому завершую вже своє відео. Дякую, що ви його подивились. Усім пока!